Сьогодні в нашій програмі ми починаємо нову рубрику «Абетка енергозбереження». Хоча астрономічні рахунки за комунальні послуги на час літнього періоду трохи зменшаться, це все ж не привід забувати про економію, тим паче, що окрім заощадження власних коштів, це ще й вагомий внесок в екологічну ситуацію, нехтувати якою просто неприпустимо. Разом з вами ми будемо вивчати науку енергоефективності з самого початку, тобто з абетки. І сьогодні пропонуємо вивчити перші шість літер, які допоможуть раціональніше використовувати ресурси.
Привіт всім! Я помічник Вови. Я розповім вам про енергозбереження. Розпочинаємо.
А. Акумулятори. Якщо акумулятор не експлуатується, то його найкраще зберігати при сорокапроцентному заряді від номінальної ємності. Це суттєво продовжить робочий ресурс системи. Б. Батареї теплові. Батарея з гладкою поверхнею підвищує тепловіддачу приблизно на десять відсотків. Доведено, що темно-коричневий колір найкраще віддає тепло. З батареєю такого кольору ви отримаєте тепла на вісім-десять відсотків більше, ніж з білою. В. Вітряк. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Україні нараховувалось близько тридцяти тисяч малих вітряків. Сьогодні їх кількість у приватних володіннях майже дві тисячі. За даними на дві тисячі сьомий рік, за допомогою енергії вітру було отримано одна ціла три десятих відсотки всієї електрики в світі. За підрахунками спеціалістів Інституту електродинаміки НАН України, потенціал енергії вітру в дві тисячі разів перевищує сучасне виробництво енергії в Україні. Г. Гідроелектростанція. На початку двадцятих років дев'ятнадцятого століття в Україні було вісімдесят чотири гідроелектростанції загальною потужністю чотири тисячі кіловат-годин. На початок дві тисячі шістнадцятого їх кількість сягнула вісімнадцять, у тому числі і на маленьких річках. Д. Датчик руху. Спеціальний прилад, який запускає лампочку у роботу, коли реагує на присутність живої особи. Встановлення такої системи дозволяє заощаджувати до десяти відсотків від усіх витрат на енергопостачання. Ж. Житло. Якісна теплоізоляція в будівництві – запорука економії енергоресурсів та збереження нормального мікроклімату у приміщеннях. Втрати енергії через холодні стіни становлять сорок-сімдесят відсотків від загальної потреби в теплі. З.
Захисні екрани. Захисні фольговані екрани для системи опалення повертають у приміщення до сорока відсотків теплової енергії батареї. Е. Економія ресурсів. За рік з одного крана втрачається дві тисячі літрів води, якщо з нього витікає лише десять крапель за хвилину. Повністю закривайте крани та контролюйте витрати води під час проведення гігієнічних процедур чи миття посуду. До того ж, тридцять відсотків всієї енергії, якою забезпечуються будівлі, використовуються неефективно і без особливої потреби. Є. Європейський досвід. Використовуйте нічний тариф з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку для побутових потреб. Ваші витрати на оплату за спожиту в нічний час електроенергію зменшаться на п'ятдесят відсотків та встановіть для обліку двофазові лічильники. І. Ізоляція. В електромережах С Ш А, Євросоюзу і Китаю завдяки ізоляційним технологіям втрати становлять близько семи відсотків. Через високий ступень зношеності і повільну модернізацію технологій у країнах С Н Д тільки в мережах загального користування втрати сягають дванадцяти відсотків. Ї. Їжа. Цей ресурс теж не відновлюється. Пам'ятайте, що для ефективності споживчого ланцюжку треба сміттєві відходи відправляти у баки переробки з відповідними маркуваннями. К. Колір стін. Економити електроенергію можна за рахунок кольору стін. Біла стіна відбиває вісімдесят відсотків спрямованої на неї світла, темно-зелена лише п'ятнадцять відсотків, чорна лише дев'ять відсотків. Л. Лампочка. дев'яносто відсотків всієї споживаної електричної енергії лампочки йде на тепло, яке вона виділяє. Тільки десять відсотків витрачається на освітлення. З урахуванням цього краще використовувати флуоресцентні лампочки. Вони споживають на вісімдесят відсотків менше енергії і термін їх експлуатації в дванадцять разів більший. М. Момент. Три чверті всієї споживаної в світі енергії виробляється з невідновлюваних джерел. Цінуйте та енергоефективно використовуйте увесь потенціал. Н. Нафта. Перший за популярністю в торговій сфері товар. Всесвітня книга фактів свідчить, що після дві тисячі п'ятдесят другого року запаси нафти в усьому світі виснажаться, а запасів газу вистачить до дві тисячі шістдесят п'ятого року.
О. О С Б Б. Це неприбуткова юридична особа, створена власниками житлових та нежитлових приміщень для спільного користування, утримання та управління своїм будинком та прибудинковою територією. Це дозволить кошти за утримання будинку залишати всередині будинку, а не оплачувати роботу приватних управлінських компаній. П. Під'їзд. Тепловтрати через вхідні двері й розбиті вікна в під'їздах можуть становити близько п'яти-п'ятнадцяти відсотків від сумарних теплових втрат будинку. Закривайте вхідні двері та заскліть вікна у своїх під'їздах. За можливістю встановіть автоматичні металеві чи пластикові двері. Р. Розетка. Система для під'єднання до мережі постійного струму різноманітних приладів. шістдесят п'ять відсотків українців залишають невикористані зарядні пристрої у розетці, тим самим змушують себе переплачувати до десяти відсотків коштів за спожиту енергію. С. Сонячні батареї. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році сонячні батареї були вперше застосовані у С Ш А для енергозабезпечення штучного супутника Землі Vanguard один. На сьогодні сонячні батареї слугують джерелом альтернативної енергії. Т. Тепло. Майже тридцять відсотків всього тепла виходить з вашої оселі через шпарини у дверях та вікнах. Елементарні заходи теплоізоляції допоможуть підвищити температуру в квартирі на три-чотири градуси. Для цього необхідно заклеїти вікна чи встановити пластикові скляні пакети. У. Ультрафіолет. Лише половина ультрафіолетових променів, що посилаються сонцем, досягає Землі. Багато з них поглинаються атмосферою Землі далеко від її поверхні. F. Формула економії. Для того, щоб дванадцять годин щодня протягом року горіла одна лампа потужністю сто ват, необхідно спалити сто вісімдесят кілограмів вугілля, внаслідок чого в атмосферу буде викинуто чотириста двадцять п'ять кілограмів вуглецю. Усі в світі енергії пов'язані між собою. Х. Холод. При експлуатації традиційного багатоповерхового житлового будинку через стіни втрачається до сорока відсотків тепла, через вікна вісімнадцять відсотків, підвал десять відсотків, дах вісімнадцять відсотків, вентиляцію чотирнадцять відсотків. Тому звести потрапляння холоду до мінімуму можливо тільки при комплексному підході до енергозбереження.
Це ціна. Щодня енергетичні втрати в Україні сягають вісімдесят мільйонів гривень. Тільки води ми втрачаємо на чотири мільйони гривень. Ч. Чайник електричний. Прилад, без якого кожен з нас не уявляє свого життя вдома та на роботі, але при цьому він виступає одним з головних гріхів у енергоефективному використанні ресурсів. шістдесят сім відсотків українців гріють у чайнику більше води, ніж потрібно. Важливо своєчасно видаляти накип, адже прилад з накипом у тридцять разів гірше проводить тепло. Ш. Штори. Другий за популярністю гріх у побутовому енергозбереженні. Якщо у вас довгі штори, то майже двадцять відсотків тепла йде на обігрів вікна, а не в кімнату в цілому. Ефективніше розподіляти теплову енергію в кімнаті допоможуть коротші декоративні тканини. Щ. Щиток електричний. Повністю вимикайте щитки перед тим, як надовго поїхати, залишаючи лише тумблер для холодильника та сигналізації. Це дозволить зекономити до двадцяти п'яти відсотків витрат на енергозбереження. Ю. Юзер. Сумарне енергоспоживання комп'ютерів у режимі очікування, режимі сну, може досягати триста п'ятдесят — чотириста кіловат годин на рік. Я. Якість. Загальний потенціал енергоощадності в Україні становить лише сорок п'ять відсотків від обсягу спожитих паливно-енергетичних ресурсів. У школах після вивчення останньої букви відбувається свято букварика. А ми пропонуємо познайомитися з останніми буквами абетки енергозбереження і також відсвяткувати цю подію. Щоправда, сама тема спонукає відмовитися від святкової ілюмінації. Тож, сподіваємося, ви знайдете нові можливості для веселощів.